Друзі мої, всім привіт! Хочу вам показати невеличке знову відео про свій город в колесах. Є відео, де я вам показувала, і коли я тільки посадила. І ось зараз подивіться, який результат. Ось такі вже помідори, далі капуста вже і ось такі баклажани. Так, тут полуниця. Полуниця дуже добре росте, ще досі багато ягід, їмо кожен день потроху. Так що мені сподобалось, буду в колеса і вусики садити. І ось такі баклажани. В тому році були помідори. Бачите, скільки ще знов повилазило в мене цих саджанців. Будемо десь їх пересаджувати, нехай росте. І ось така капуста в колесах. А тут баклажанчики вже навіть потрошку в'яжуться. Теж посадили, такі були нещасненькі, думала, що вони в мене тут. Але пішли. В колесах дуже добре. Я вже говорила, і поливати, і доглядати. Підійшов, обібрав. Так що ось такий невеличкий городик. В цьому році у нас дуже мало дощів. Та не то, що мало, а практично їх немає. Ще десь на початку квітня все, що треба, навірно, вилило. Вже червень, а доща практично в нас не було доброго. Тож ось такі колеса зараз більш-менш тут можна щось виростити. Тут в цих колесах теж тоді ми думали, гадали, що посадили капусту, бо в тих колесах, де вона в нас була, завівся крот. Просто не можна було цій капусті сидіти. Цілий день лазив там, то ми її сюди пересадили. Тут нормально. Маленька ще тільки приходить до себе, але думаю, буде все нормально. Так, і покажу вам ще свої троянди. Я обіцяла, бо в мене так, город квіти, квіти город.
Троянди я свої вже попідрізала. Ну і хотіла просто так показати вам не просто цю красу, а ще й як я за ними доглядаю. Ось тут була ще посередині квітка. Якщо у мене троянда ось такого типу, де на одній гілочці є декілька бутонів і квіток, і по черзі вони будуть відцвітатись, і я по черзі їх відрізаю. Ось тут, бачите, я відрізала. І ось така красива квіточка залишається. Троянди в мене є високорослі, плетючі, є ось такі чайно-гібридні, ну, я їх називаю високорослі, низькорослі, і є в мене ще одна квіточка, це бордюрна роза. Вона невеличка, росте 30 сантиметрів. Тут квіточка ще відцвітає, і коли вона відцвіте, я їх відрізаю. Далі я там покажу, а поки що є квітка, то хочу сказати, що до п'ятого листка. Тобто шукаю гілочку, на якій вже є 5 листочків. Ось дивимось. Рахуємо тут 3, тут 3. І 5 в мене аж щось таке знизу неважні листочки, то я буду, мабуть, оцю квітку відрізати аж по самий низ. Подивлюсь, де брунечка в мене, і відріжу. І ось тут дивлюсь, в мене 3 листочка, але вибивається брунька. Це добре, тобто буде теж тут квіточка. Якщо відцвіте оця квітка, буду відрізати, рахую, 3, 4, ось тут уже 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто відріжу ось тут. Так, ось тут в мене плетюча роза, вірніше троянда, я її вже обрізала. Ось, бачите, весь цвіт вже обрізаний. Плетючку так само, бачите, я обрізаю, ось видно гілочка, до п'ятого листочка. 1, 2, 3, 4, 5. І кожну гілочку ось так я обрізала. Видно, бачите? Тобто, коли відцвітає квітка, обрізаю до п'ятого листка. Ось так. Тобто, ще на цій плетючці будуть у мене квітки.
Так, ось тут у мене ще квітка плетюча цвіте, квітує. Я її буду вже скоро обрізати теж, бо якщо потрусити, ну, тут ще держиться. Але вже деякі, ну та плетючка вже повністю в мене обпадала, я обрізала. І тут так само, бачите, п'ятий листочок, ось так буде обрізка. Ось так. Ось така красота. Так, тут у мене така високоросла. Теж вже її обрізала, залишила тільки квіти, які квітують, і бутончики. Так, ось така жовта троянда. Перший рік вона квітує, в тому році ми її купили. Була, правда, одна тільки квіточка, в цьому році вже ось такий красивий кущик. Так, ну і трошки покажу остальні, які в мене є троянди, і скажу, що якогось особливого догляду вони не потребують. Треба дивитися, щоб тля не нападала, а якщо нападає тля, я обробляю препаратом від жука колорадського. Вже раз обробляла, бо тля була, зараз ось дивлюся, все нормально. Якісь іще добрива, ну, я, наприклад, нічого не використовую. Ось така, бачите, в мене ще троянда малесенька, ось оце бордюрна, така красива. Теж, бачите, обрізана до п'ятого листочка. Підживлюю весною, коли вони просипаються. Троянда любить перегній, тобто роблю тільки весною отаку підкормку. Так, є в мене ще тут троянди, пообрізала їх, тепер не дуже і сама бачу де. Так, ось тут дві невеличкі в мене, і ось тут теж такий був гарний кущик, обрізаний, бо вже відквітувала, а тут є бутончик. Ще я захотіла такий невеличкий розарій, тож купила в мене там, зараз покажу вам.
Так, ось видно мої розочки. Тут їх аж 12 кущів. Деякі вже навіть пустили такі листочки. Але це я їх тільки посадила весною. Навіть не весною, а десь, мабуть, місяць назад. Тобто ось тут у мене, бачите, отакий буде розарій. Деякі, дивлюся, ще нічого немає, але від корня вони відійдуть. Покажу тільки ще на оцих прикладах, коли ви сажаєте троянду, то її треба заглублювати на 10, ну, 5-10 сантиметрів від самої ніжки. Ось так приблизно, щоб були ваші троянди. Ну все. Надіюсь, що тут мої троянди підуть в ріст. Тоді покажу вам, як воно все буде виглядати. Але це вже, мабуть, десь на слідуючий рік. На цій квітучій ноті всіх люблю, цілую і до наступного відео. Пока-пока!